Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І вітаємося з паном Петром. Добрий день вам.
Добрий день.
Пане Петре, про цей обмін, що зараз можна сказати? Це є безпрецедентний з точки зору десь резонансу на рівні навіть такої глобальної політики в усьому світі. І тут йдеться про фігурантів понад 10. Тобто, чи можна говорити про якісь уже і масштаби, і хто ці фігуранти?
Ну, знову ж таки, я можу апелювати лише до тієї інформації, яка загальновідома, яка публікується на даний момент в ЗМІ, тому що мова і справді вже оприлюднено ім'я двох американців, які перебували раніше в ув'язненні в Росії. Також, начебто, мова йде, як от буквально нещодавно пройшла інформація з американських ЗМІ про те, що начебто мова так само йде про 12 російських політв'язнів. Ну і крім того, надійшла інформація, що 8 громадян Росії було передано російській стороні. Таким чином оформлюються загальні контури цього великого обміну, який, в принципі, нагадує, знаєте, практику обмінів часів Холодної війни, коли вони, так би мовити, практикувалися і навіть відображалися в фільмах. Я думаю, всі бачили відомий фільм Спілберга «Шпигунський міст». Тому десь так. Я думаю, що протягом дня повна інформація вже буде, і тоді можна буде повною мірою проаналізувати, хто був звільнений, де, як і чому.
Пане Петре, от власне напередодні повідомляли, що це буде один з таких найбільших обмінів за останні роки, саме політв'язнів, ув'язнених, і фігурує кілька країн. Чому саме такі масштаби? От що є і Російська Федерація, і є кілька країн Заходу, зокрема Словенія.
Дивіться, там все дуже просто насправді, тому що мова йде про обмін, ну, з боку росіян, там зрозуміло, кого вони віддають, а хто цікавить росіян? А росіян цікавлять не просто громадяни, росіян цікавлять виключно їхні шпигуни, які займалися шпигунською діяльністю на території Європи. На випадку Красікова це просто найманий вбивця російського режиму. І зрозуміло, навіщо їх потрібно росіянам витягувати. Для того, щоб наступні наймані вбивці так само думали, що там можна спокійно йти на справу, мене витягнуть, мене обміняють. Це, до речі, дуже великий ризик і велика небезпека. Але ну, про це можна сказати окремо. Значить, але Красіков, він же ж перебував в Німеччині. Значить, треба згода уряду Німеччини. А уряд Німеччини, очевидно, виставив в якості умови, що має бути звільнений громадянин Німеччини. Але громадянин Німеччини був заарештований і утримувався в Білорусі.
І там йому був винесений смертний вирок. Ми знаємо, що нещодавно Лукашенко видав помилування. От знову ж таки, шпигуни російські були затримані раніше в Словенії. Значить, треба задіяти і Росію, і Білорусію, і Словенію, і Німеччину, і, зрозуміло, Сполучені Штати, а ще, мабуть, і якихось посередників. Тому це дуже така непроста річ. Але, знаєте, я би тут хотів наголосити на наступному. Звичайно, я розумію логіку дій американців, інших західних держав. Я розумію, що для них важливим є звільнення власних громадян, і це правильно. Але з іншого боку, це дуже небезпечна ситуація, тому що якщо ми подивимося, наприклад, на американських громадян, яких, як уже повідомляють сьогодні, було звільнено, то один з них – це просто журналіст, якого без суда і слідства затримали в Росії за журналістську діяльність, потім висунули якісь шпигунські обвинувачення, які можна висунути будь-кому. А другий – це американський військовослужбовець, якого просто обманом заманили на територію Росії, прикриваючись якимись там дивними любовними історіями, і фактично взяли його в заручники. Тобто, по суті, терорист взяв двох заручників і тепер їх достатньо вигідно для себе обміняв на потрібних йому людей, які реально були злочинцями, вбивцями, шпигунами. От, ну, знову ж таки, те, що там Росія займається терористичною діяльністю, це для України не є якимось сюрпризом. Там СБУ найближчим часом, я думаю, що додаткові матеріали щодо Охматдиту оприлюднить, тому що там все достатньо показово, що це терористичні акти. Таких терористичних актів, на жаль, на території України було здійснено багато. Але вони ж не повинні думати, я маю на увазі західні партнери України, що тероризмом можна займатися лише на території України, а за межами України такого тероризму вони робити не будуть. Будуть, тим більше, що ви їх відповідним чином мотивуєте. Звільнення Красікова – це, по суті, знаєте, карт-бланш на політичні вбивства на території Європи зусиллями російських кілерів. Тому що тепер кожен російський кілер буде знати, ага, значить, мені дали завдання вбити якогось там, наприклад, політичного емігранта, дисидента чи там іншого неприємного для росіян діяча, окей, значить я його вб'ю, ну, в гіршому випадку мене затримують, але потім мене обміняють все одно, тому що таких, як я, якраз міняють.
Пане Петре, як можна взагалі співставити навіть тих полонених, так, тих ув'язнених людей, якщо навіть говорити не просто про вагу, а може на предмет того, що деякі, наприклад, громадяни Сполучених Штатів Америки або Німеччини могли мати або ж зберігати державну таємницю, або ж за якісь от певні погляди. Чому важливо було їм визволити і своїх людей? Ми згадали про громадяна Німеччини Ріко Крігера, так, якого помилували ще 30 липня, про це стало відомо. Тож, яка ваша думка з цього приводу?
Ну, все дуже просто. Знову ж таки, от ФСБшний режим, який Путін зробив в Росії, він кастовий. Він тримається на відчутті такої відповідної кастової солідарності. Значить, і Путін, він постійно намагається демонструвати, що дивіться, от хто державний, як то кажуть, от державний холоп, значить, я за тих всіх буду дбати. Ну, звичайно, якщо він достатньо для мене корисний. Будьте для мене корисними, я про вас подбаю. І він, до речі, ж ви пам'ятаєте, як от уже неодноразово ж були відповідні обміни, коли, наприклад, там міняли російських шпигунів, і потім всіх цих шпигунів Росії прилаштовували на серйозні посади. Відправляли в Думу, як правило, там якісь інші відповідні преференції давали. Тому що от треба показувати, дивіться, от, шановні шпигуни, сумлінно виконуйте свою роботу і вас завжди винагородять.
Пане Петре, а чи може сьогоднішній обмін, факт, який ще зараз триває, ще не до кінця не вичерпав себе, але чи може це стати чогось більшого продовженням? Чи може він бути таким початком, можливо, подальших обмінів, коли важливих людей можуть повернути?
Важко сказати, але це справді демонстрація вперше за тривалий час. Ну, була одною з таких перших демонстрацій, це була розмова телефонна Білоусова з Остіним. Зараз такий от достатньо показовий публічний акт, який демонструє контакти між керівництвом Сполучених Штатів, інших держав-членів НАТО із керівництвом Росії. Тому це справді може започаткувати якісь інші відповідні контакти між ними, до яких ці контакти призведуть наслідки, сказати мені достатньо важко.
Також було припущення з приводу того, що до списку полонених можуть потрапити і ті люди, тому що це поки не підтверджена інформація, люди пов'язані з персоною Олексія Навального, от люди, які були засуджені за критику війни в Україні, а також громадяни Сполучених Штатів Америки. То чи має такий факт на, будемо казати, на підтвердження, і чому важливо було би звільнити саме цих людей? Маємо одну хвилину.
Ну, дивіться, це ж все одно визначають Сполучені Штати, тобто вони, знову ж таки, росіяни до них звернулися із вимогою когось обміняти, Сполучені Штати виступили з контрвимогою, тобто вони формували, очевидно, ці списки і відповідні вимоги, користуючись своїми власними уявленнями. Вони, очевидно, в першу чергу й далі налаштовані на позицію, що от можлива якась опозиція в Росії, можлива якась зміна режиму, от, і що якимось чином це все може тривати. Але я не даремно згадав практику холодної війни. Це, знаєте, так само є індикатор повернення до практик холодної війни, коли там шпигунів міняли на дисидентів, потім ці самі дисиденти працювали десь на відповідних медіаресурсах.
Пане Петре.
Ну тому здравствуй, холодна війна 2.0.
Пане Петре, ми вам дякуємо на цьому слові. Так, повинні завершувати. Спасибі. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був гостем.